Все питати. Іди скоренько, не затримуй.
Все, йдемо, йдемо, йдемо.
Нічого, хай людина там трошки відпочине. Він же ж сюди.
Так, ви знаєте ти всіх наших.
Ні, не всіх, ну так.
Ну, перший от починається Євген Коновалець.
Ага.
Це він в 20-х роках військову організацію проти комуністичної Москви організував.
Мгм.
Потім цей Андрій Шептицький, що, ну, керував нашою українською греко-католицька церква.
Ага.
Йосип Сліпий, там, Сліпий тут, Шептицький тут, а то Йосип Сліпий.
Роман.
То Йосип Сліпий. А де ж?
То Йосип Сліпий?
О!
Боже, він так подібний. Я перепрошую.
Ну, видно, що.
Шептицький он.
Роман Шухевич,
Ага.
Шептицький он.
Так.
Симон Петлюра, Андрій Мельник,
Мельник, Мельник.
Ага.
посередині Степан Бандера,
О.
Василь Кук.
Василь Кук, який потім вже УПА керував,
Після Шухевича.
Угу.
Ярослав Стецько, це надзвичайно велика теж людина.
Ну так. Ну, майже все життя це були вороги. Нас так вчили.
Ну, а правильно, бо вони добре знали.
<laughs> Ну так, да, я розумію.
А треба було знищувати мозок.
Да.
Треба було.
Це ж як, імперія, і вона колонії, там же є все вже описано, як працюють імперії, що вони роблять з культурою колонії і так далі.
Кожна імперія, кожна імперія.
Їм треба все знищити.
Вони й себе знищили. Вони знищили там народ.
Стрілювали, як за Сталіна, але все одно, хто критикував владу, кидали в концтабори, кидали або психушку, так.
Да, або психушку.
І кожних 5-6 років нова постанова про обмеження вживання української мови. Витісняли українську мову з чогось. Наука, вища освіта, спорт, сфера управління, сфера медицини. І фактично українська мова ставала мовою переважно селян, сільською мовою.
Да, так.
А в містах люди говорять, в містах, ну, в Західній Україні наша українська збереглася.
В містах тільки російська, да. Угу.
Якраз завдяки боротьбі УПА, потім і це. Там я починаю, я вже до 39-го року Західна Україна. І мусили писати, а Тичина, трактор в полі дир-дир-дир. То дійсно в нього були такі слова. Вроді кажуть, що таке є, що трактор в полі дир-дир-дир.
Да. Виїжджає бригадир, ми за мир, ми за мир, дир-дир-дир-дир.
Ми за мир.
Я таке вчив в школі.
Дир-дир, ми за мир, ми за мир, дир-дир-дир.
Да, дир-дир-дир. Я таке вивчав в школі.
От. Та воно настільки таборів.
Радянський Союз, всі концтабори.
Ото насправді як виглядало, я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. 25, 20 мільйонів сталінські роки сиділо одночасно. І не просто сиділо, а працювало, добувало шахти, рудники.
Працював, безкоштовно, да.
Бо зараз, ще до початку цієї великої війни, на сході України дехто казав, якраз вони і голосували за ту партію ОПЗЖ, а раніше за партію регіонів, то казали, що от за Брежнєва, за Союзу було добре жити. Але вони згадували не сталінські роки, бо сталінські дійсно були.